Вітаю! Мене звати Ігор, і я є вчителем англійської мови.
Really?
До цього я був звичайним студентом, який вивчав англійську мову спочатку самостійно, потім з додатковими вчителями. І ось я вже сам навчаю інших щодо того, як освоїти цю мову.
Well done.
В цьому відео я хотів би з вами поділитися декількома порадами щодо правильного вивчення англійської мови, щодо тих проблем і челенджів, які можуть виникнути на шляху до того, щоб освоїти цю мову. А також хотів би поділитися своїм шляхом, які я інсайди для себе персонально обрав чи зрозумів. І ви можете мені повірити на слово, що ці поради з'явилися лише через досвід, а не через те, що я десь щось прочитав чи подивився.
I'm listening.
Тому ем, я багато бачу на Ютубі, що я багато бачу, що люди е, на Ютубі е, викладають подібні, подібні відео, де вони розповідають, що англійську мову, мову можна вивчити е, на протязі там трьох місяців чи, чи, чи щось таке. Не вірте. Ви можете лише е, підкращити, покращити свої знання в англійській мові за три місяці е, з, професі... з проф... професіональним викладачем, але вивчити досконально ні. Тобто це вже е, повна нісенітниця, це неправда. Тому коли ви е, читаєте чи бачите, що е, заголовки е, вивч... вивчення англійської мови е, за три місяці чи за півроку, повірте мені, вам потрібно набагато більше часу, щоб освоїти англійську мову. Е, для початку треба зрозуміти ось що. Який рівень англійської у вас є на даний момент? Тому що у вас є два шляхи, у вас є дві опції. Одна із них – це ви можете розпочати знання англійської самостійно, без е, додаткових осіб, а лише е, завдяки е, своїм зусиллям, своєму бажанню зрозуміти це.
What, what, what?
What, what?
Ви можете самостійно вивчати англійську, читати, дивитися щось, щоб краще пізнати це. Так, це ви можете зробити. Є інший варіант. Ви можете розпочати цей шлях е, вивчення за допомогою е, когось іншого, так? Викладача, т'ютора, ментора. Це залежить від вас. Е, в цьому випадку у вас буде людина з досвідом, яка вам розповість і розкаже все те необхідне, що вам потрібно.
Oh, I like this idea.
Плюси і мінуси в першій і в другій ситуації. В першій ситуації, коли ви наодинці з собою, ви можете вивчати все, що вам буде цікаво. Так? У вас немає якогось плану, по якому ви йдете. Ви можете розпочати вивчення з артиклів, потім перейти до, наприклад, дієслів, потім ще до якоїсь граматичної конструкції. Тобто все залежить абсолютно від вас, який, який план ви для себе оберете. Це, скажімо так, це плюс. Потім час. Так? Ви можете займатися, коли вам заманеться. Ввечері, в обіді, зранку. Знову ж таки, це все залежить від вас. Але мінус в тому, що ви будете займатися наодинці з собою, є те, що ви, що, що багато інформації вже є, вже викладено онлайн. І може бути таке відчуття, що ви загублені, розгублені, ви не знаєте, з чого розпочати вивчення англійської. В цьому випадку вам потрібен тютор, в цьому випадку вам потрібен вчитель, який покаже, що ось, дивіться, давайте розпочнемо з цього, а потім вже перейдемо до цієї справи. В цьому, в цій ситуації вчитель є вашим помічником, вашим надійним другом.
Friends!
Плюс, так, якщо ви наймете вчителя, вам потрібно платити за цю роботу йому, так? І чи їй. Абсолютно так. Ви будете, вам потрібно використовувати гроші, платити за уроки, за групові заняття, але це буде того варте, повірте мені. Знову ж таки, для початку ви можете місяць-два позайматися самостійно, але моя порада: після е, невеличкого часу найміть гарного вчителя.
Тому що вам потрібно вже розмовляти з кимось, так? Вчитель є вашим співрозмовником.
Uh, so, let's have a conversation.
Вам потрібно вести цю бесіду. Вам потрібно е, практикувати ті нові слова, які ви вже вивчили самостійно, так? Ви не можете це робити наодинці з собою, вам потрібен хтось. Тому е, це моя вам порада. Далі. Е, коли ви займаєтесь, е, займаєтеся самостійно, е, є відсоток того, що ви будете вивчати слова, які вже устарілі, які вже є нерелевантними на цей час, або їх використовують лише, наприклад, в бізнес-мові, але ви не бізнесмен чи не бізнесвумен, тому навіщо ви це вивчаєте, так? Чи, наприклад, ви вивчаєте, ви можете вивчати слова, ідіоми, які використовуються лише в одному штаті в Америці, чи, наприклад, в одному місці в Великій Британії. Тобто це дуже вузькоспеціалізовані слова, вузькоспеціалізовані слова, і вам вони не потрібні. Ви лише витрачаєте свій час і свої ресурси, мозкові ресурси на вивчення цих слів чи виразів. В цьому випадку, знову ж таки, вчитель є вашим надійним помічником, і е, вчитель може вам, е, вчитель буде давати вам лише слова і вирази, які є е, широко використовуваними в нашому е, світі і е, на дану годину. Е, треба зауважити, що коли ви займаєтесь самостійно, ви не знаєте, е, яку граматику вивчати. Тобто е, є дванадцять категорій е, часу в англійській мові, але повірте мені, вам вони всі не потрібні. Вчитель знає краще, які е, часи серед дванадцяти є більш використованими, так? І вони, вчителі, організують вам уроки так, щоб ви вивчили лише основні типи часів. А другорядні, повірте мені, вони вам не потрібні, забудьте про них.
Stop it. Forget about that.
Сконцентруйтеся спочатку на вивченні само, англійської самостійно на протязі декількох місяців, потім вже перейдіть до вивчення з е, викладачем. Ще одне. Коли ви займаєтесь е, з викладачем, це не означає, що вам потрібно е, забити і проігнорувати вивчення матеріалу самостійно. Ні. Те, що вам дає викладач, це лише одна справа, це лише двадцять відсотків з тих, з, з тих ста, на якому базується вивчення англійської мови.
No way.
Інші вісімдесят відсотків це лежить на ваших плечах. Вам потрібно після уроку самостійно просто гризти цей граніт науки, так? Е, вивчати ці слова на пам'ять, будувати з ними речення, використовувати їх в своїй мові. І лише після цього ви будете відчувати певний результат. Лише після цього. Ще одне. Мати е, заняття, мати уроки з викладачем – цього недостатньо для практики. Після того, як у вас буде вже такий солідний е, рівень англійської, скажімо, бі один, після цього вам можна вже е, шукати платформи, ресурси, де ви б могли спілкуватися з різними людьми з різних країн на англійській мові.
Are you serious?
Are we serious?
Це можуть бути speaking club як між українцями, наприклад. Є декілька ресурсів, які би я міг вам порадити, якщо ви зацікавлені, зацікавлені в цьому. Також ви можете завантажити такий застосунок, як Tandem. На цьому застосунку ви зможете спілкуватися, як я вже сказав, з різними людьми, наприклад, з Бразилії, там, з Америки, з Франції, з Німеччини і так далі, і практикувати англійську мову. Чесно кажучи, я так розпочав свій шлях щодо вивчення англійської. Так, це не були американці чи британці, з якими я спілкувався. В основному це були, це була Латинська Америка, як я вже зазначив, це в основному була Бразилія. Але це теж люди і це теж практика, так? Ви можете спілкуватися, використовуючи ті наробітки, так? Ті слова, які вже, які ви вже завчили. Чому б ні? Вам це потрібно. Вам це конче потрібно. Плюс, давайте ще розвінчимо ще один міф. Багато людей говорять, що, що і вони записують таке відео, що ось є список із п'ятисот слів чи з тисячі слів, які покривають там вісімдесят відсотків всієї англійської мови. І для мене це звучить смішно, чесно кажучи. Це нереально. Тому що кожного року е, е, завдяки е, різноманітним трендам, е, завдяки різноманітним е, навіть фільмам чи серіалам, е, з'являються нові вирази і слова в англійській мові.
Кожного року це тисячі і тисячі нових слів і виразів, які мають різне значення, які прив'язані до різних подій. Тому е, неможливо вивчити лише, лише п'ятсот слів і бути впевненим, що ви знаєте е, вісімдесят відсотків всієї англійської мови. Ні. Вам завжди прийдеться на протязі всього свого життя вивчати щось нове для себе. Я вчитель, але я все-таки все ж вивчаю щось нове для себе, тому що я розумію, що я не можу знати всього. І буде завжди щось нове для мого мозку. Буде завжди щось нове, щоб щось вчити.
Elaine, I'm, I'm shocked. I- I'm shocked.
Наприклад, сьогодні е, початок літа. От е, ви вирішили вивчати англійську з першого місяця літа, так? Все. Відлік розпочався. На протязі всього вашого життя ви будете вивчати англійську мову. Так, не так е, інтенсивно, як це було на початку. Наприклад, якщо у вас е, medium level, то, звісно ж, ви вже будете е, менше вивчати слів, але е, все, е, все рівно ви будете це робити. І ще одне. Я би хотів поговорити про те, завдяки чому ви пізнаєте цю мову. Є декілька категорій. Розпочнемо з музики, так, з пісень. Е, не робіть цього на початку. Не, не вивчайте англійську завдяки пісням. Тому що е, ви, ви, вам потрібно розуміти, виконавці пісень мають е, лімітовані, е, лімітований час. Їм потрібно використовувати е, скорочення в, в словах, їм потрібно використовувати неправильні граматичні конструкції, щоб було, е, щоб це гарно звучало, так, щоб їх пісні гарно звучали. Тому е, ви лише можете використовувати пісні лише для перекладу, але не для вивчення. Це дуже важно, це дуже важливо зрозуміти. Також держіть в пам'яті таку ідею. Серіали та фільми. Так? Я не буду сперечатися. Фільми та серіали – це ті ресурси, завдяки яким ви можете почути, як звучить модерна, модерне середовище. Так? Тобто, наприклад, якщо ви хочете зрозуміти американський сленг, то вам потрібно дивитися молодіжні серіали е, про тінейджерів, наприклад.
Teenagers.
Е, чи якщо вам е, цікавий е, афроамериканський сленг, то вам потрібно дивитися фільми про гетто. Е, чи, наприклад, ви зацікавлені в е, британському акценті, так, і в британській вимові. Будь ласка, фільми та серіали е, зроблені в Великій Британії.
You're Sherlock Holmes.
Е, будьте уважні щодо того, який жанр ви обираєте фільмів та серіалів. Тому що е, є відсоток того, що люди обирають неправильний рівень, який е, ну, просто не має нічого спільного з тим рівнем, який є у вас на зараз. Всі ми знаємо про серіал «Доктор Хаус». Так? Серіал про клініку, серіал про те, як е, вундеркінд, е, лікар лічить е, хворих людей і так далі. Але вам потрібно зрозуміти, що лексика там буде е, в основному пов'язана з чимось медичним. А якщо ви не медик, якщо ви не до, якщо ви не доктор, якщо ви, е, у вас не є ні, ні, нічого спільного з цією тематикою, то навіщо вам дивитися це на англійській мові, е, коли у вас е, там medium level? Навіщо вам це зроби, е, робити? Ви навпаки, е, ви можете втратити цей запал, ви можете втратити це бажання вивчати англійську. Тому будьте обережні. Я не можу вам рекомендувати, що саме вам потрібно дивитися. Це все залежить від того, що вам подобається, і в якій сфері, яку сферу вам більше цікаво дивитися і пізнавати.
I'm gonna advise that.
Тому е, краще тут е, поспілкуватися з викладачем, поспілкуватися, подивитися е, якісь додаткові е, списки е, людей, які рекомендують щось подивитися на цьому, на цій мові. І ще декілька слів е, щодо того, як ви е, вивчаєте нові слова. Я, е, чесно кажучи, я не маю е, якоїсь однієї відповіді, тому що ми всі е, різні люди і наш мозок працює по-різному. Так?
That's the truth.
Ми запам'ятовуємо, запам'ятовуємо е, нову інформацію по-різному. Наприклад, для мене е, Дуже е, комфортно записувати це все на так, назва, так, наз, е, так званих flashcard, flashcards. Right? So, е, я пишу з одного, з одного боку не слова, а речення на англійській мові, з іншого боку переклад на, на український, так? І е, для мене це дуже гарна практика щодо запам'ятовування нових слів. Наприклад, для вас це може бути е, застосунок Quizlet. Так? Ви занесли е, всю необхідну інформацію в Quizlet. Працює це воно як flashcards, але в онлайн-варіанті. Чому б ні? Якщо це, якщо ви бачите, що ви краще запам'ятовуєте в такому форматі, використовуйте це. Ще раз повторюсь, е, ми всі різні, і тому е, немає, е, знаєте, одного методу, щоб вирішити всі питання, всі проблеми людства. Я би рекомендував вам спробувати різні методики. І вже потім, базуючись на цьому досвіді і базуючись на внутрішньому, внутрішньому, внутрішньому почутті, відчутті, що варте вашого часу, а що ні, ви зможете обрати найкращий варіант. І ще декілька таких моментів, які би я, на, на які б я хотів звернути увагу. Перед тим, як розпочати вивчати англійську мову, вам потрібно зрозуміти, який діалект чи акцент ви б хотіли більше пізнавати. Декілька видів англійської, так? Це британська англійська, американська англійська чи австралійська англійська. Вони всі відрізняються трошки від, між собою. Вам потрібно зрозуміти, де би ви хотіли використовувати, наприклад, британську англійську, так? Це буде Британія. Тобто ви б хотіли жити в Лондоні, чи працювати, чи навчатися. Але е, майте на увазі, що американська англійська, вона е, є міжконтинентальною, так? Е, тому я би краще витрачав ваше зусилля е, саме на американську вимову, саме на американську англійську.
U S A, U S A, U S A, U S
І ще одне, щодо е, викладання, так, щодо е, е, заняттів з викладачем. Оптимальний варіант – це мати два заняття на протязі тижня. Повірте мені, це достатньо. Я на своєму е, досвіді це зрозумів. На протязі двох років, коли почалася війна, я на протязі двох років, ну, е, року з, один рік з половиною, десь так, може два роки, я займався е, в онлайн е, форматі е, з викладачем, щоб е, Щоб зробити мою вимову краще, щоб зробити моє розуміння англійської краще. І це відбулося навіть після того, як я п'ять років займався самостійно, подорожував до різних країн. Але, як ви розумієте, нам завжди є чому вчитися. Тому два, два заняття на тиждень – це є оптимальний варіант.
Two to three times a week.
Коли у вас, наприклад, рівень бі один. Якщо у вас початковий рівень і ви нічого не знаєте, тоді так, можливо, три заняття на тиждень підуть вам, будуть, будуть краще працювати з вами, і ви побачите вже більше результатів на початку, тому що для вас є все новим, так? І вам потрібно абсорбувати цю нову інформацію і використовувати її. Тому, друзі, сконцентруйтеся, вислухайте мої поради, прийміть до уваги і розпочніть вашу подорож до англійської мови. Повірте мені, англійська є невід'ємною частиною цього життя. Вам вона потрібна. Як для праці, так для навчання, так і для просто співрозуміння з іншими людьми по всьому світу. Тому починайте працювати. Якщо у вас є додаткові питання, залишайте в коментарях, я буду намагатися відповідати на них. Дякую.